Виробники моторних олив періодично оновлюють дизайн пакування продукції, щоб захистити покупців від фальсифікату. Багато з них змінили дизайн із початком повномасштабної агресії, оскільки вийшли з російського ринку. А підтвердження оригінальності потрібне саме для того ринку, де найчастіше траплялися випадки підробки. Саме так діяла компанія Mobil, запровадивши багато способів визначення справжності моторної оливи. Наразі українські споживачі мають можливість отримувати продукцію компанії, призначену для реалізації на європейському ринку. Тому жодні підтвердження оригінальності не потрібні. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Розбираємося в деталях пакування моторної оливи Mobil. Ще недавно виробник оснащував пакування спеціальними ознаками оригінальності, як от нанесення маркування видимого в ультрафіолетовому світлі, зокрема літера О у назві Mobil, яка світиться яскравим помаранчевим кольором і стає наче об'ємною. Так само світиться і позначка в'язкості оливи. Тепер такі ознаки більше не актуальні, хоча в продажу й досі можна побачити пакування, оснащені подібним маркуванням. Оскільки постачальники моторної оливи бренду Mobil наразі працюють напряму з європейськими виробниками, свіжіші пакування, зокрема вироблені дві тисячі двадцять третього року, мають вже трохи інший дизайн етикеток, без ку ар коду і видимих в ультрафіолетовому світлі елементів. Єдина ознака оригінальності – наявність сертифіката авторизованої точки продажу. Ми в dok крапка ю а маємо такий сертифікат від офіційного дистриб'ютора торгової марки Mobil. Сертифікат розміщений у картках товару моторної оливи Mobil у нас на сайті та в пункті видачі замовлень. Ми певні, що цим відео розвіяли всі ваші сумніви в оригінальності моторної оливи Mobil у нашому магазині. Бажаємо вам приємних і впевнених покупок. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди надаємо своїм клієнтам правдиву і корисну інформацію, бо ми розбираємося в деталях.